Вітаю вас, діти! Мене звати Оксанка. Я ходжу до дитячого садка. Мені дуже подобається в дитячому садку. Там так весело, багато дітей. Ми завжди разом граємо, займаємось, ходимо на прогулянки, співаємо пісень. В мене є подруга, звати її Яся. І от одного разу вона не прийшла до дитячого садка. Захворіла Яся. І я вам хочу розповісти цю історію. Послухайте, будь ласка, твір Наталі Забіли "Ясоччин садок". За вікном сьогодні вітер-вітер, аж в кімнаті чути, як гуде. В дитсадок давно пішли всі діти, а маленька Ясочка не йде. Наша Яся нині трохи хвора. Все кахикає, носик витира. Застудилась, мабуть, Яся вчора, як ліпила бабу дітвора. Вірно, Яся промочила ніжки там, де бабу вчора ліпила дітвора. На роботу вже поїхав тато. Мама вийшла й довго щось не чуть. Може, Яся буде сумувати, може, слізки рясно потечуть. Ні, Ясюня не така вдалася. В неї досить іграшок, ляльок. У своїй кімнаті наша Яся улаштує власний дитсадок. Діти будуть лялька та ведмедик, та конячка сіра без сідла, і собачка Бум, така кумедна, що угору вухо підвела. Ще Ясюня посадила й кішку, а вона стрибнула у куток. Ну й сиди собі сама під ліжком, не візьму тебе у дитсадок.
От усі в кутку, біля канапи посідали, тихо, не шуміть. А чому в ведмедя чорні лапи? Мабуть, вранці їх забув помить. Зараз я будинок вам збудую із великих татових книжок і обідом добрим нагодую. Дам цукерки вам і пиріжок, а тоді візьму цікаву книжку, покажу своє знайоме О. Яся певна, що ведмедик Мишка хоче знати літери давно. Потім Яся хусточку розстелить на вовнянім теплім килимку. Ну, лягайте, діточки, в постелю. Так і ми спимо у дитсадку. У куточку сплять слухняні діти. І ведмедик з лялькою, і кінь. За віконцем виє вітер, вітер. А в кімнатці тиша і теплинь. От і мама двері відчинила і на руки Ясю підійма. Ой, яка ж у мене доня мила, що так добре грається сама. Так, дітки, Яся не пішла до дитячого садка, бо вона захворіла і хотілося їй вже плакати, бо вона любить дитячий садок. Їй хотілося піти до своїх друзів. Але Яся плакати не стала, а зробила в своїй кімнаті дитячий садок. Її іграшки були дітками. Це дуже цікава історія. Я думаю, що ви всі йдете до дитячого садка з гарним настроєм і дуже любите грати зі своїми друзями. А я дякую вам за увагу і буду чекати з нетерпінням на вас на наступних заняттях.